Такого напливу священно- і церковнослужителів відділення трансфузіології другої міської клінічної лікарні, напевне, ще не знало. На цей раз духовенство прибуло до медичного закладу для того, щоб виконати свій не професійний, а людський обов'язок – віддати свою кров тим, хто потребує термінової допомоги.
Но я думаю, что каждый может дать то, что он имеет, то, что ему даровал Господь. Это любящее сердце, доброе сердце, это наше здоровье и, конечно же, доброе слово. Благодаря настоятелю храма святого Целителя Пантелеймона при второй городской больнице, протоиерею Вадиму Яздовскому, мы сегодня пришли в этот центр, чтобы также поучаствовать в святом и, наверное, благородном деле, помочь нашим деткам, особенно которые страдают онкозаболеваниями, выздороветь, исцелиться от этого недуга и, конечно, почувствовать радость жизни. Мы верим, что сегодня мы и дадим им частицу своего сердца, любви, оптимизма и веры. И у них будет все хорошо в жизни.
Я являюсь священником, который служит также в больничном храме, поэтому, конечно, мне не чужда была эта проблема, <clears throat> проблема больных людей, которым также нужно помогать, и помогать тоже и духовно, и физически. Ну а сегодня мы это делаем <clears throat> действительно по как бы зову сердца, по необходимости. Решили так проявить такой шаг, сделать от лица всей нашей епархии, духовенства нашей епархии, тем более, если этот пример и образец для нас показывает наш отец, наш владыка.
Акція «Подаруй життя» була започаткована, щоб допомагати різним хворим. І тим, хто лежить в опікових відділеннях та відділеннях політравми, і мамам у пологових будинках, і взагалі всім, хто потребує замісної терапії. Але в першу чергу діткам, які опинилися у педіатричному відділенні 8-ї клінічної лікарні, а зокрема в гематології, де необхідність в препаратах та компонентах крові особливо висока. І міський гематолог вже отримала направлення, зібрані в ході цієї акції. За ними криворізька малеча отримає надію на видужання.
Дети, которые находятся в детском отделении гематологии, очень часто нуждаются в заместительной терапии эритроцитарной массы, свежезамороженной плазмы и тромбомассы, тромбоконцентрата. И для того, чтобы помочь таким детям, конечно, нам необходимы доноры, конечно, потому что без этого невозможно проводить какое-либо лечение. Благодарим тех людей, которые нам помогают в этом отношении, и Конечно, будем надеяться, что таких людей, которые помогают нам в сдаче, имеется в виду плазмы, в сдаче крови, будет больше.
Масова здача крові священнослужителями криворізьких храмів відбулася вперше, хоча багато хто з них вже давно є донорами і закликають до благородної справи свою паству. Як, наприклад, ієрей Валентин Очковський, настоятель храму Іоанна Воїна при Криворізькому факультеті Дніпропетровського університету внутрішніх справ. Цей навчальний заклад бере участь в акції «Подаруй життя» вже вчетверте.
На самом деле это очень важный аспект воспитательной деятельности нашего факультета, потому что, ну, кто поможет еще, если не мы, скажем так, да, вот все-таки мы органы власти, мы обязаны, кто, если не ты. И очень приятно, что Криворожская Никопольская епархия нас, скажем так, вдохновляет на эти поступки. Я думаю, что обязательным образом кровь, которая сегодня была сдана нашими сотрудниками, нашими учащимися, пойдет на пользу и на выздоровление этих детей.
Регулярно здають кров і учні Криворізького медичного училища. До них приєднуються і пересічні городяни, які дізналися про можливість надати таку допомогу своїм землякам. Адже не кожен має фінанси займатися благодійністю, але кожен може поділитися з ближнім тим, що завжди при нас – крапелькою власної крові.
Каждый год все больше и больше доноров приходят на пункты переливания крови, делятся своей кровью, своей жизнью, своим здоровьем, самыми маленькими жителями нашего города, которые нуждаются в этой донорской крови.
Донором бути безпечно, донором бути дуже важливо. Якщо людина донор, це означає, що вона практично здорова, дисциплінована, відповідає високим соціальним стандартам. Тому я закликаю наших молодих людей кинути палити, не вживати алкоголь, займатися спортом і приходити до нас в відділення трансфузіології КЗ Криворізька міська клінічна лікарня здавати кров для того, щоб допомогти хворим людям.